Прийди і подивися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Один із псальмів, який написав псалмопівець Давид, пише такі чудові слова. Прийдіть, подивіться і збагніть, який добрий Господь. Сьогодні перша неділя Великого посту. Перша неділя того часу, котрий ми розпочали з вами в понеділок. І так будемо мандрувати, подорожувати через тих 6 неділь до Господніх страстей, а відтак до Пасхи і світлого Христового Воскресіння, роздумуючи про безмежну велику любов Бога. Бога, який покликав нас, кожного, дитину, дорослого, літню людину, чоловіка і жінку, юнака і дівчину, незалежно, ким ми є в житті, чи ми займаємо якісь високі становища, якісь посади, чи ми вчитель, чи ми лікар, чи священник, чи політик, чи співак, чи художник. Для Бога всі одні, нема більших, менших, вчених, невчених, простих. Для Бога всі діти однакові. І Господь Бог покликав кожного по імені, щоби ми були учасниками Його щастя, радості, блаженства. Покликав нас усіх до вічного співпричастя з собою. Знаємо ту цілу історію, що людина відійшла від Бога, не послухалась, не захотіла бути близько Нього. Упадок Адама, як це церковні стихири, особливо початку Великого посту, нам про це розказують, пригадують ту сумну історію.
Але Бог не залишив, не відвернувся від створіння свого, як пише святий Василій Великий, і сьогодні буде та чудова велика молитва перед освяченням святих дарів анафора. Ти не одвернувся від створіння свого. На всі лади ти говорив до людей, до нас, через пророків, провіщаючи прийдешнє спасіння, а на кінець заговорив до нас через самого Ісуса Христа, Сина Свого, що ним ти сотворив віки. Бог не відвернувся від людини, від грішного її єства, не погордив нею. Але Господь вийшов назустріч нужденній, бідній, грішній людині, називаючи її по імені. А назвати по імені в Старому Завіті – це означало, що ця людина дуже близька тому, хто називає її по імені. Вона десь лежить на його серці, вона є в його думках, вона не байдужа для тієї людини. Сьогоднішнє Євангеліє, як називають його, зустрічі. Після річки Йордану, коли Христос хрестився від Йоанна Хрестителя предтечі і, прийшовши з пустині, де 40 день і ночей він постив, тричі спокушуваний був сатаною, Христос кличе учнів апостолів, які мають бути свідками Його життя, Його божественної науки Євангелія, Його численних чудес, і пізніше вони мають продовжити Його місію, несення доброї новини, благовісті Євангелія у всі кінці світу, у всі кінці землі. Ісус покликав Петра, його брата Андрія. Ісус покликав Филипа. І, пізнавши Христа, Филип не може це тримати в собі цього великого щастя і радості, що він пізнав Месію, він зустрів обіцяного через пророків. Він іде до свого товариша Натанаїла. Натанаїл – це апостол Вартоломей. І кличе: прийди, ходи зі мною, ми знайшли обіцяного Месію Христа.
Ісуса з Назарету. А Натанаїл дуже добре знав Писання. То була людина, про яку Ісус сказав, правдивий ізраїльтянин, в якому не було лукавства. То був юнак, який жив Божим законом кожного дня, який добре знав Писання, зберігав Божі заповіді, багато молився, роздумував над книгами пророцтв. І він добре знав, що не може бути Спаситель з Назарету. І тому каже, що доброго, Филипе, може бути з Назарету. Прийди, каже Филип, і подивися. І тут іде назустріч вже Ісус сам. І тоді бачимо цей діалог, коли побачив Натанаїл Ісуса Христа, то Ісус сказав: ось справжній ізраїльтянин, в якому лукавства нема. Натанаїл здивувався, а ти мене звідкіль знаєш? І тоді каже Ісус, перше, як Филип тебе покликав. Ще Филип не кликав, я вже тебе бачив, як ти був під смоковницею. А бути під смоковницею, цей вислів є часто у пророків, це означає в тиші серця, десь в куточку своєї домівки читати Боже Слово і над ним роздумувати, шукати Бога, шукати правди. Тому Ісус, коли сказав, я бачив тебе, як ти був під смоковницею, це означає, Христос сказав, я чув і бачив, як ти шукаєш мене. Бо Він роздумував над книгами пророків про прихід Христа. Він очікував Божого Царства, він очікував Месії Спасителя. Це була його мрія з дитинства – побачити Месію, побачити, зустріти Христа Спасителя. І тут аж Натанаїл зрозумів, що Ісус знає глибини його серця, і Христос знає, про що він там під тим деревом, смоковницею роздумував, прагнув і чого шукав. І ось ця чудова зустріч. Він зустрівся з тим, кого шукав, про кого багато читав і хотів зустріти – Ісуса Христа, Бога і Спасителя.
І тоді голосно заявляє Натанаїл Вартоломей: «Ти є учителю, Син Божий, цар Ізраїля», визнання віри. Він голосно заявляє, що він вірить, що направду Ісус Христос є Божим Сином і Царем людського серця, людської душі і, звичайно, Ізраїля і цілого Всесвіту. Сьогодні ця зустріч Ісуса з Натанаїлом пригадує нам про те, що кожного дня ми зустрічаємо Ісуса. Наша щоденна молитва. Тут в храмі божественна літургія, сповідь, покаяння, а тут святе причастя. На цьому місці. Чи ми не зустрічаємо Христа, коли ми приходимо і священник ложечкою кладе святе причастя до наших уст, часточку, в якій є сам Бог живий, незбагненне для нашого слабкого людського розуму. А Слово Боже Євангеліє, кожного разу, коли відкривається ця книга життя, тут мудрість Божа, тут світло Боже, тут Божа наука, наука миру, любові, справедливості, милосердя, доброти, прощення. Тут через це Боже Слово Господь зустрічає кожного з нас і говорить до нашого сумління, стукає до нашого серця. Може, там щось треба перемінити, переобразити, може, щось треба чогось відректися, щось покинути, щось вдосконалити. Для того є той час Великого посту. Благословенний святий час, який Церква свята від самих початків християнства давала вірним і далі його дає, щоб ми могли через молитву щиру, особисту, сімейну, в наших родинах, як би гарно було, щоб кожного дня ми зібрались. На хресну дорогу не всі можуть прийти, правда. Багато вірних живе далеко, боїмось тривог, який вечір буде, не знаємо. Невелика горсточка нас приходить, а дома всі можуть взяти книжечку хресної дороги, бодай у п'ятницю, можна і в середу запалити свічечку, і то є, півгодини, 25 хвилин прочитати ті зупинки хресної дороги і помолитись спільно, разом. Відкрити Євангеліє про страсті Ісуса, можна кусничок прочитати розділ, помолитись за воїнів, за перемогу, за мир, за кращу долю і світле майбутнє України.
Це є для того цей час, час зустрічі з Богом. І, звичайно, тут у храмі, щонеділі, свята. І коли маємо змогу, приходимо, щоби зустріти Ісуса. А Він дає нам силу, наснагу, мудрість, благодать і благословення. І так крок за кроком будемо зустрічати Христа і зустрінемо Його день страстей Його, а відтак будемо всі разом з Його благословенням, допомогою зустрічати світле свято перемоги, перемоги і вічного життя, Воскресіння, Пасху. Нехай Він нам благословить і допоможе. Дай Боже, щоб ми якнайчастіше в щоденному житті, не тільки неділі свята, Його зустрічали в молитві, в особі наших ближніх, через добрі вчинки милосердя, в особі страждаючих і терплячих, і у святому причасті, і в таїнстві покаяння. І так щасливо дійшли до Пасхи, до перемоги, до Воскресіння і кращої, дай Боже, долі, про що молимось, перемоги і миру нашої неньки України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.